Вітаю вас, малята! Ви впізнали мене? Я сонячний зайчик. Пропоную вам зі мною весело погратися. Гра називається «Впізнай слово». Круглий, великий, гумовий, легкий. Що це? Так, це м'яч. Темна, велика, низька, дощова хмара. Холодна, чиста, прозора водичка. Білий, пухнастий, холодний, рипучий сніг. Блакитне, чисте, безхмарне, прозоре небо. Добра, хороша, рідна, лагідна, дорога матуся. Молодці, малята! А наступна гра називається «Назви зайве». Уважно розгляньте малюнки і назвіть, хто або що тут зайве і чому. Хто тут зайвий? Так, котик. А чому? Котик – це тварина, а качка, гуска та курка – це домашні птахи. Молодці, малята! А що тут зайве? Чоботи. Чоботи – це взуття, а шорти, майка та сарафан – це одяг. А що тут зайве? Кавун. Кавун – це ягода, а картина, зошит та стіл – це предмети. А що ж тут зайве?
Зайвий кубик. Всі інші предмети круглої форми, а він має кути. Молодці, малята! А наступна гра називається «Хто уважніший?». Плесніть у долоні, якщо почуєте назву живої істоти. Літак. Метелик. Продавець. Чоботи. Собака. Лікар. Водій. Стіл. Гойдалка. Молодці! А зараз ми з вами пограємо ще в одну гру, яка називається «Складні слова». Готові? Листя падає. Як називається це явище? Листопад. Так. А як називається явище, коли зорі падають? Зорепад. А як називають зайчика, у якого довгі вуха? Довговухий. Молодці. А як називають людину, яка любить книги? Книголюб. Так. А як називають машину, що возить молоко? Молоковоз. Молодці. А як називають машину, що возить бензин? Бензовоз. Молодці, малята. Гарно ми з вами пограли. Але вже мені час повертатися до сонечка. До побачення, до зустрічі!